Примхи природи вкотре руйнують усі плани автомобілістів. Та що там плани? Після останніх гроз навіть асфальт зникає з-під ніг. Величезна яма посеред вулиці Богдана Хмельницького майже паралізувала рух транспорту центром Києва. Саме ця дорога останнім часом стала чи не головною артерією столиці. Через наметове містечко проїхати Хрещатиком уже півроку як зась. Аби оминути мітингувальників, автомобілісти останнім часом облюбували саме поворот на ЦУМ.
Скільки часу піде на встановлення?
Ну, постараемся до ночи, до утра сделать хотя бы центр дороги освободить, чтобы был проезд. Может, двое суток максимум. Но проезд будет.
Поки об'їхати нову перешкоду можна хіба через вулицю Пушкінську. Натомість, аби дістатися до Бесарабського ринку, водіям треба повертати на Терещенківську, а далі спускатися вниз вулицею Льва Толстого.